Росіяни завдали нових масованих ударів по українських ГЕС. Це вже не просто атака енергетика. Адже окупанти вирішили повторити долю Херсонщини, коли після руйнації греблі Каховської ГЕС затопило цілі міста. Та під час атаки щось пішло не так, і вибухи сталися на стратегічних об'єктах самих рашистів. Аварія відбувалася навіть на їхній ГЕС. Ймовірно, Путіну поки буде не до війни. Тож про все це далі детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Російські військові здійснили масовану атаку дронами на Кам'янське, Дніпропетровська область. Про це повідомляють моніторингові канали та місцеві пабліки. За їхніми даними, росіяни намагалися атакувати Середньодніпровську ГЕС. Рій дронів на Кам'янське Дніпропетровської області летять атакувати Середньодніпровську ГЕС, йшлося у повідомленні. Перебої з електропостачанням спостерігають майже по всій Дніпропетровській області. У місті і навколишніх районах зафіксовано серію потужних вибухів, які чули навіть у передмісті Дніпра. Унаслідок атаки пошкоджено енергетичну інфраструктуру, а також промислові та транспортні підприємства. Тим часом і російські пропагандистські канали рапортують про влучання у ГЕС у місті Кам'янському Дніпропетровської області та по Дніпрогес у Запоріжжі. Серед іншого, також стало відомо, що на Полтавщині моніторингові ресурси фіксували ракетні пуски в напрямку Кременчука, де знаходиться Кременчуцька ГЕС, а також Канева, де розташована Канівська ГЕС. Пізніше в місті прогреміли вибухи і повідомили про наслідки для критичної інфраструктури Черкащини, але без деталей. Якщо ж говорити про столицю, то за даними моніторів, дрони рашистів під час атаки кружляли на ТЕЦ шість, а після цього отримали курс на Київську ГЕС. Ну і загалом через масовану атаку в більшості регіонів країни запровадили аварійні відключення світла. Але, як то кажуть, дісталося і самим росіянам, адже різко вибухи сталися на Новочеркаській ГРЕС. Внаслідок атаки спалахнула пожежа на трансформаторній підстанції, що призвело до тимчасового виведення з експлуатації двох енергоблоків. У соцмережах місцеві жителі публікують відповідні відео. Далі дивимось.
Жутко. Мне кажется, сейчас еще будет. Ой, где-то еще на соборе бахает.
Перед пожежею місцеві чули звуки польоту безпілотників в небі над Ростовською областю. Потім в районі електростанції лунали потужні вибухи, після яких розпочалася пожежа. Водночас, за даними телеграм-каналу «Ета Ростов», було нараховано щонайменше десять вибухів, після чого у місцевих жителів виникли перебої з живленням. Крім цього, внаслідок атаки було підключено два з дев'яти енергоблоків станції, повідомив губернатор регіону Василь Голубєв. Також російські канали опублікували моменти влучання у важливу ГРЕС Каширську біля міста Кашира у Московській області Р Ф та Конаковську у Тверській області Р Ф. Опубліковано відео, на якому видно момент вибуху на Каширській ГРЕС. До всього повідомляли, що у Росії на відстані чотириста кілометрів від України почалась пожежа на території теплової електростанції у Рязанській області.
Російські відомства заперечують можливість удару України, а цивільні говорять, що чули сильний вибух. Ну а про іншу бавовну на території Р Ф розповів і політтехнолог Михайло Шейтельман, тож далі уважно слухаємо.
Россияне на своем эр бэ ка доложили по количеству беспилотников: четыре Ленинградская область, две Новгородская, три Псковская, один Тверская, Тульская, Орловская, Брянская, Ростовская, это нам не привыкать, но и снова Мордовия, это Саранск. Наши ракеты и дроны долетели сегодня до Саранской эн пэ зэ. И Дагестан, Махачкала. В Махачкале прямо взрывы конкретные, причем там смешно так, но люди с таким тяжелым акцентом все это говорят. Ой, он совсем падать сейчас хочет. <laughs> Ну, на видео, простите, что я так это изображаю, но сразу понятно, что это точно Махачкала. И падать сейчас хочет этот дрон, и дрон таки упал. Четыре дрона прилетели по местному. Но он не совсем эн пэ зэ, я так понимаю, но какой-то, в общем, объект по переработке нефти, назовем это аккуратно. Химзавод в Брянске, Storm Shadow, как я рассказал, Смоленске пожар на ТЭЦ, как я рассказал. А вот во что я не поверил, вот не поверил. Это в историю про эн пэ зэ в Венгрии одно было, а второе где, я уж не помню, только не в Сербии, чуть ли не в Словакии или где-то. Короче, вот эти два эн пэ зэ, которые якобы взорвались, потому что туда поступает российская нефть, и там перерабатывается. Вы слышали, наверное, эту историю, и Орбан даже сказал, что надо будет тщательнейшим образом расследовать, намекая, что, дескать, Украина все это взорвала. Вот я не верю, не верю в сам факт этих взрывов, простите. Но имеется в виду, что эти взрывы выходят уж очень сильно за обычную статистику взрывов. Вот для меня это все, простите меня, эффект Барбары Стрейзанд. Я рассказывал вчера у Ирины Узловой, поэтому опять повторяться сильно не буду. Когда я работал на азотном заводе, то там взрывы были такой еженедельной реальностью. Вот еженедельно что-то взрывалось. Еженедельно. Поэтому там пятьдесят человек были только постоянной службы вот этой гражданской обороны, в смысле пятьдесят работников, которые все время сидели на случай пожара, то есть считайте пятьдесят собственных пожарников, пожарных, да, собственных на заводе. Ну, потому что это регулярная история. Нет, не в смысле разрушился весь завод, а что-то дорвано, рванет обязательно. Я думаю, что это, скорее всего, обычные такие технологические взрывы, да, выходящие за рамки, то есть ЧП, микро-ЧП.
Що ж, як бачимо, вибухи лунали не тільки в Україні, а й в Росії. Як пишуть російські ЗМІ, основний удар прийшовся на Рязань, Скопін та Копейськ. Там дрони атакували заводи, ен пе зе та аеродром, де вже зафіксовані пожежі. Відповідні фото та відео поширюють у мережі. Зауважимо, що відстань від Рязані до України становить понад чотириста п'ятдесят кілометрів. Паралельно в місті Копейськ Челябінської області Росії прогриміли вибухи на заводі «Пластмас», який виробляє боєприпаси та вибухові речовини. Почалася сильна пожежа. Кадри ураження підприємства публікували в мережі.
На них видно, що після влучання Б П Л А на заводі пролунав потужний вибух, спалахнула пожежа, у небо здійнявся дим. Як пише російське видання «Ізвєстія» з посиланням на заяву місцевого губернатора Олексія Тусклера, внаслідок вибухів на заводі в Копейську загинули десятки людей. Також унаслідок інциденту є зниклі безвісти. Перші вибухи на заводі в Копейську прогреміли ще близько двадцять другої тридцять години. До речі, за даними російських ЗМІ, інформація про атаку безпілотників на завод попередньо не підтверджується. Своєю чергою моніторингові канали стверджують про те, що причиною вибухів у Копейську є атака безпілотників. За свідченнями місцевих жителів, завод атакували щонайменше три дрони. На місці інциденту працюють російські оперативні служби. Наслідки наразі уточнюються. Завод «Пластмас» належить холдингу А Т «Технодинаміка». Держкорпорація «Ростех». Підприємство є частиною російського військового промислового комплексу. Завод виробляє боєприпаси та вибухові речовини, а також працює з технологіями, які прямо підтримують операції зе ес ер еф проти України. Ну а напередодні повітряні сили зе ес у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони України уразили Брянський хімічний завод. Масований комбінований ракетно-авіаційний удар було здійснено, зокрема, ракетами повітряного базування «Шторм Шедоу», які подолали російську систему протиповітряної оборони. Також дрони «Камікадзе» атакували Саранський механічний завод у Республіці Мордовія. На території підприємства зафіксовано вибухи. Завод виробляє протипіхотні інженерні боєприпаси та комплектні мінування, детонатори боєприпасів та вузли ініціювання. Крім того, був уражений Махачкалінський нафтопереробний завод у Республіці Дагестан. Зафіксовано влучання в одну із установок переробки на території підприємства. Що ж, надалі поговоримо ще трошки і про наслідки ударів окупації по наших містах. Зокрема, російська окупаційна армія атакувала Київ дронами. Падіння уламків збитих шахедів зафіксовано в трьох районах міста, постраждала будівля синагоги. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, у Подільському районі сталося загоряння в трьох житлових будинках. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна в кількох будинках за різними адресами. В одній із шкіл району вибито понад сорок вікон, у дитячому садку пошкоджено частину вікон. Палали авто у дворах кількох житлових будинків. Уламки впали біля синагоги в Оболонському районі. Вибуховою хвилею внаслідок збиття Б П Л А пошкоджено вікна в одному з житлових будинків. За даними рятувальників, всі пожежі ліквідовані. У Подільському районі вогнеборці загасили пожежу у квартирі на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки та розташованих у дворі авто. Надзвичайники евакуюють мешканців. Крім того, в одній із багатоповерхівок частково зруйнувалася покрівля. Та дві квартири на восьмому поверсі пошкоджено фасади, скління вікон на територіях одного з дитячих садків. Також ліквідовано пожежу в складських будівлях за кількома адресами та загоряння двох автомобілів у двох п'ятиповерхівках.
Загалом же основною метою ворога була енергетична інфраструктура. І попри заяви Кремля про удари у відповідь, експерти переконані, це не звичайний терор, а нова тактика, спрямована на створення затяжного блекауту в Україні. Адже хоча ГЕС виробляють лише п'ять-вісім відсотків електроенергії, їхня роль у балансуванні системи критична. Тим же часом адміністрація Дональда Трампа зняла ключове обмеження на використання Україною західного озброєння дальньої дії. Це відкриває Києву можливість розширити удари по цілях, розташованих у межах території Росії. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Експерти Wall Street Journal вважають, що зняття обмежень суттєво не вплине на хід бойових дій через обмежену кількість ракет Storm Shadow в арсеналі України. Тим не менш, прогнозується їхнє частіше використання проти російських об'єктів. Однак президент США Дональд Трамп рішуче спростував інформацію про те, що його адміністрація схвалила використання Україною далекобійних ракет для ударів у глиб Росії. Історія The Wall Street Journal про схвалення США дозволу Україні використовувати далекобійні ракети глибоко всередині Росії – це фейкова новина. США не мають нічого спільного з цими ракетами, звідки б вони не надходили, і з тим, що Україна з ними робить, написав Дональд Трамп. Тож наразі це було усе. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV. Слава Україні!